тридцять тисяч цеглин у день. У Рівненській області відновив роботу цегельний завод. У Гощанській громаді реконструювали приміщення і створили більше ста робочих місць. Як працює підприємство, дивіться далі.
Ось так триває процес роботи на відновленому цегельному заводі у Гощанській громаді. Реконструкцію почали робити півтора роки тому, коли почалась війна, і вже триває процес виготовлення.
Запущена стара кільцева піч, яка буде працювати з потужністю двадцять-двадцять п'ять тисяч в сутки цегли вигруженої. На майбутнє будуємо панельну піч сто двадцять шість метрів, яка буде випускати цегли більше двох мільйонів в місяць і різного виду.
Для виробництва продукції тут поки що використовують піч вісімнадцятого століття та в планах модернізація, що змінить ручну працю на автоматизований процес.
Рік часу до слідуючої осені до нас приїдете, вже побачите нові технології, нову продукцію. Буде чистіше, не буде стільки пилі, сажі.
Для відновлення підприємство скористалося державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». За ці кошти підприємство купило необхідну техніку.
Ринок будівельний на Рівненщині оживає, і потреба в цеглі є. Інвестори з впевненістю відкривають цегельний завод і мають перспективу розвитку. Рівненщина багата ресурсами, і це те, про що я говорю кожного разу, про додану вартість. Глина, яка лежить тут століттями, тисячоліттями, сьогодні піднімається з наших земель, і з них будується нове житло, якісне житло.
Підприємство вже створило більше ста робочих місць. Передбачається ще виділення спеціальних робочих місць для тих, хто повертається з пораненнями і не може виконувати стандартні задачі. Ілля Томашевський, новини Рівного.